Добрий день всім, хто хоче бачити математику живою і наочною. В цьому відео я розкрию деякі аспекти побудови векторів на площині і у просторі і покажу, як просто і швидко можна на уроці будувати, досліджувати вектори і робити при цьому висновки. І у нас є опція «Вектор». Давайте побудуємо. І, по-перше, скажу, що я використовую, коли будую вектор, використовую ось таку опцію прив'язку фіксація в вузлах сітки. Що це дає? Тобто, коли я соваю вектор по площині, он как би фіксується точно в початок і кінець вектора, так, в вузлах цієї сітки. Так, ну давайте ми його наведемо. Я можу натиснути на початок і е, подивитися ім'я і е, значення, тобто координати початку. Також це можу зробити і з кінцем вектора. Є також опція, якщо я натисну на сам вектор, ім'я і значення, в мене буде назва вектора, GeoGebra дає йому назву вектор У, початок точка А, кінець точка Б. І координати, відповідно, також можу бачити. Ви можете як завгодно змінювати цей вектор, ви можете і рухати кінець вектора, і початок. І ще, коли ви е, соваєте, ви ж таким чином дітям пояснюєте, дивіться, координати початку і кінця змінюються, а координати вектора ні. Тобто оця різниця між координатами кінця і початку, вона не змінюється. І таким чином ми можемо далі перейти до поняття рівні вектори. Ось, наприклад, я такий вектор намалюю, також ім'я і значення, вектор ось він. Я можу його якось виділити, і ви можете сказати, які це рівні вектори. Рівні вектори мають рівні координати. Якщо буде, якщо змінити напрямок, тобто розглянемо протилежні вектори. Що буде тоді з координатами? І ми з вами бачимо, І робимо висновки. Далі ви можете перейти до поняття колінеарні вектори. Ось, наприклад, я побудувала вектор з координатами мінус дванадцять, мінус чотири. Це колінеарні вектори. І к поняттю можете подойти множення вектора на число. Тобто ви можете ось таким чином демонструвати. Так, і напрямок, все я вам показала. Тобто все це рухається. Наприклад, ви хочете продемонструвати суми векторів. Так, ну ось цей вектор, наприклад, давайте я його зараз приберу. Давайте їх, ці вектори в <clears throat> початок один візьмемо, початок нуль. Є опція е, паралельне перенесення на вектор. І ми можемо ось цю точку перенести паралельно на вектор У. Так. І тепер ось цю точку на вектор В. І вони співпали. Можемо подивитися координати цієї точки. І тепер ви аналізуєте за правилом паралелограма, що сума векторів буде діагональ паралелограма. До речі, ми можемо це зробити не просто побудовою, а можемо от в цій алгебраїчній лівій частині просто записати вектор У, так, де у нас вектор У плюс вектор В. Enter. І у нас, подивіться, GeoGebra вже побудувала цю суму векторів. Натиснемо на вектор, і у нас ось цей вектор. Дуже гарно пояснювати, ось, наприклад, скалярний добуток. От у нас є вектори, які ми розміщаємо, щоб у них початки співпадали, початок векторів. Так, ось у нас один вектор, ось інший вектор. Так, ось так і ось так. Так. Тепер, наприклад, ми хочемо з'ясувати знак скалярного добутку, наприклад, да? То е, давайте подивимось, що буде, якщо вектор Е помножити на вектор А. Так. Ми бачимо, що скалярний добуток додатній, бо вектори, от як би я не змінювала їх, а кут гострий залишається, то е, скалярний добуток додатній. Так, і ви можете тут, значить, показати цей кут. Так.
Якщо в мене кут між векторами дев'яносто градусів, подивіться, ви так пояснюєте, скалярний добуток дорівнює нулю. Ну і якщо кут між векторами тупий, скалярний добуток від'ємний. Тобто GeoGebra зразу вам все це демонструє. Колеги, крім того, що ви можете виконувати побудови під час уроку, як я тільки що продемонструвала, ви можете зробити аплети заздалегідь, використовувати ось такі динамічні тексти, як їх робити. Я навчаю на своєму курсі «GeoGebra від основ до досконалості», а також на своїх майстер-класах. Приєднуйтесь, будь ласка, до мого телеграм-каналу, підписуйтесь на мій інстаграм, щоб бути в курсі всіх майбутніх майстер-класів. Розглянемо аналогічну побудову суми векторів у просторі. Так, я буду будувати суму двох векторів О А і О Б. Для цього буду вводити координати початку і кінця. Почну я з точки О, і це в мене буде точка з координатами нуль, нуль, нуль. Так, наступна точка, візьму точку А з координатами нехай один, два, один, два, три. Так. І е, якщо я хочу ем, показати в стереометрії ім'я точки і її значення, то я правою кнопкою миші налаштування іду. Так, і обираю ім'я і значення. Ось таким чином у мене є ця точка. Я можу з'єднати початок і кінець вектора ось таким чином, а можу в строкі ввода в алгебраїчній частині написати вектор. От я починаю вводити, і GeoGebra вже дає підказочку, що я обираю. Я обираю ввод початкової точки, в мене це точка О через кому, і Кінцева точка А. Таким чином, ось мій вектор. І вже GeoGebra назвала це вектор У. Значить, я можу знову піти в налаштування, там, де в мене ім'я і значення, і вивести ось сюди у просторі, щоб це було візуально видно. Наступна точка, беру точку Б, і е, так, давайте візьмемо координати мінус два, мінус один, так, і нехай чотири. Ось таким чином. І можу з'єднати. Тому що я буду використовувати знову опцію паралельне перенесення на вектор. Тобто я буду точку переносити на вектор, точку А і точку Б на вектор У, і бачу, що це одна і та ж сама точка. Тому я можу з'єднати, отримати паралелограм, і де наша, наш вектор, який буде сумою цих векторів, приберу осі. Я можу продемонструвати, чому є сума двох векторів В ввожу плюс У в алгебраїчній частині. І GeoGebra мені будує цей вектор, який є сумою векторів з координатами мінус один, один і сім. Ось таким чином. Так, ну, коли вже е, ось ці позначення нам не потрібні, їх можна прибрати, якщо є така потреба. Так, можна даже і точки вот эти прибрати. Так, і е, ще, як ще можна було вектор ввести, крім того, що точка початок і кінець? Можна було би просто в строке ввода в алгебраїчній частині, наприклад, ввести, дати назву вектора, тобто точки в GeoGebra великими буквами, а вектори маленькими. Наприклад, вектор К обов'язково дорівнює, і якісь координати візьмемо три, наприклад, мінус два, наприклад, і мінус три. Так, налаштування візьмемо. Ось він, три, два, так. Подібну побудову можна виконати заздалегідь, а потім на уроці просто демонструвати це в такому швидкому режимі, використовуючи панель навігації. І покроково демонструвати і пояснювати.
Приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, підписуйтесь на мій Instagram, щоб бути в курсі майбутніх майстер-класів. І до нових побачень у світі простих побудов і цікавих ідей.